Пророцтво Богородиці у Фатімі та шлях до припинення війни в Україні та навернення Росії. Фатіма – невелике містечко в Португалії з лагідним арабським жіночим ім'ям, яке збереглося з часів його заснування, є одним із найбільших світових паломницьких центрів, де розташований найвідоміший у світі санктуарій Пресвятої Богородиці. Щороку 13 травня та 13 жовтня сюди з'їжджаються сотні тисяч паломників, щоб святкувати річницю незабутніх об'явлень Діви Марії і благати її про заступництво для цілого людства. Об'явлення Богородиці, яке сталося у Фатімі на початку ХХ століття, було найбільшим откровенням Божої Матері з моменту її успення та вознесіння на небо. Католицька церква визнала фатімські об'явлення істинним чудом, найважливішим посланням Богородиці сучасному світу. Діва Марія явила себе у Фатімі в період кривавого лихоліття Першої світової війни, що вперше потрясла світ небаченими доти масштабами людиновбивства. Церква закликала тоді всіх вірних молитися до Богородиці з проханням зупинити війну і повернути світові мир. Фатімське об'явлення було милосердною відповіддю Божої Матері на виклики ХХ століття. У своєму посланні вона не тільки показала, якими жахливими можуть бути наслідки всесвітнього гріха, ненависті й розподілу, зверхності та несправедливості, зневаги до людської гідності, але й указала шлях до їх виправлення, загальне покаяння і неустанна молитва. Тому Фатімська святиня стала місцем молитви за зцілення недугів сучасного людства, молитви, що зупинить зло і не дасть людству дійти до самознищення. Під час об'явлень Пресвяту Богородицю бачили лише троє дітей, яким вона об'явилася вперше, хоч починаючи з другого об'явлення, при цій події завжди були присутні люди, щоразу більше й більше. Лише Люсія і Жасінта чули Діву Марію, і тільки Лусія могла розмовляти з нею. В часі своїх об'явлень Богородиця передала дітям особливі повідомлення, так звані три таємниці або три послання, які вона просила до часу не розголошувати. Лише згодом, з Божого дозволу, що був даний їй під час ще кількох особистих об'явлень, сестра Люсія записала свої докладні спогади про зустріч із Божою Матір'ю та зміст її таємниць.
Першою таємницею було видіння пекла, яке відкрилося дітям і дуже налякало їх. Вони побачили страждання нерозкаяних грішників, позбавлених Божої благодаті. Друга таємниця передрікала швидке закінчення Першої світової війни, що якраз тривала, та загрозу початку Другої світової війни. Діва Марія говорила також і про загрозу комунізму, про голод, численні смерті, переслідування церкви, знищення цілих націй і особливу роль Росії в історії людства на межі тисячоліть. Пресвята Богородиця закликала до вшанування її непорочного серця. Особливо ж вона наголосила на необхідності посвятити Росію її непорочному серцю та завжди молитися за навернення цієї країни. Перший акт посвяти Росії та цілого світу непорочному серцю Діви Марії здійснив Папа Римський Пій XII 1942 року. У 1984 році святіший отець Іван Павло II відновив цей акт перед статуєю Фатімської Богородиці на площі Святого Петра в Римі. Утретє, акт посвяти світу непорочному серцю Марії здійснив Папа Римський Франциск 13 жовтня 2013 року. Третя таємниця стосувалася переслідування християн у ХХ столітті та замах на життя Папи Римського Івана Павла II. Незважаючи на сумний зміст послань, Пресвята Богородиця вказала й на шлях, ідучи яким можна відвернути загрозу від людства. Цим шляхом є покаяння і безперервна молитва. Під час об'явлень дітям-пастушкам Діва Марія заповіла щодня відмовляти молитву на вервиці, Розарії, роздумуючи при цьому над таїнствами народження, життя, смерті на хресті та воскресіння Господа Ісуса Христа та її власного життя. Вона закликала жертвувати цю щоденну вервицю за навернення і прощення грішників. Тоді з її вуст прозвучали також особливі слова благання: «О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя». Фатімська молитва швидко стала однією з найвідоміших і найчастіших відмолюваніших молитов та увійшла до складу Розарію, молитви на вервиці, де нею завершують кожну таємницю. Молитву на вервиці, що її Пресвята Богородиця заповіла відмовляти щодня, називають маленьким Євангелієм від Марії, оскільки в цій молитві ми можемо споглядати нашого Господа Ісуса Христа очима і серцем Його Найсвятішої Матері. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України 24 лютого 2022 року Святіший Отець Франциск разом із католицькими єпископами у всьому світі та володарями архієрейського синоду УГКЦ в Україні, зібраними у Зарваниці 25 березня 2022 року, посвячує Росію та Україну непорочному серцю Марії. Український народ давно чекав на цю духовну подію. Українські католики від початку російської агресії у 2014 році просили Папу Франциска здійснити цей акт як необхідну умову запобігти розгортанню війни та всіх небезпек, що надходять з Росії. Посвята України Богородиці є давньою християнською традицією. Своєї години князь Ярослав Мудрий віддав народ Київської Русі під опіку Пресвятої Богородиці. Акт посвяти України під покров Пресвятої Богородиці відбувся у неділю, 6 квітня 2014 року, у всіх храмах УГКЦ в Україні та за кордоном. 23 жовтня 2016 року Блаженніший Святослав присвятив Україну непорочному серцю Марії у Фатімі. Це жест повного вірення дітей, що у стражданнях цієї жорстокої війни, безумної війни, що загрожує світові, прибігають до матері, як налякані діти біжать до мами, плачучи і шукаючи захисту. Прибігаймо до матері, віддаючи її серцю страх і біль, віддаючи їй себе самих. Це означає віддати тому чистому, незаплямованому серцю, в якому віддзеркалюється Бог, цінні блага братерства та світу, все, що маємо і чим ми є, щоб саме вона, мати, яку Господь подарував нам, захищала і оберігала нас. Довіряймо Пресвятій Богородиці та її непорочному серцю та щодня молімося на вервиці за мир і припинення війни в Україні і в світі та в усіх наших проханнях і наміреннях. Пресвятая Богородице, молися за нас. Ісусе, довіряємо Тобі.